Житель Дебеславців Матеївецької громади Петро Колісник готує дрова на зиму. Їх закупив минулого року. За машину дров він заплатив вісім тисяч гривень. Чоловік цьогоріч планує опалювати дім твердопаливним котлом. На таке ж джерело опалення, каже, переходять більшість його односельців.
Бачите, вже підготувалися трохи. І ще будемо готуватися. Трошки дорого зараз, ну але нічого, мусимо виживати. Більшість людей перейшли на ці твердопаливні котли. Хіба той, хто не має, але багато людей зараз ставлять печі, каміни. Так, щоб топити, бо газ, як я вже казав, не дуже калорійний і дуже витрати великі. А ще хто знає, як буде з газом.
А це працівник комунального підприємства «Господарник» ріже дрова для шкільної котельні. Вони із грабів, які чоловік зрубав неподалік закладу, адже, каже, дерева були аварійні.
Вони дуже великі, старі, аварійні, коло школи не, не добре, коли такі дерева ростуть. Ми їх зрубали, поріжеться, поколиться і буде для опалення школи.
У Дебеславцівській гімназії цьогоріч вперше опалюватимуть твердопаливним котлом. Раніше користувались газовими, розповідає директорка Марія Чобанюк.
Змайстрували цю котельню, встановили потрібне обладнання. Це все під'єднано, ну, потрібно трошки це ще утеплити. І будемо пробувати це. Звичайно ж, треба спочатку попробувати, але я думаю, що все вдасться, все буде добре. І цей котел нагріє нашу школу.
У філії Матеївецької гімназії Замулинецького ліцею твердопаливним котлом користуються п'ять років. Він забезпечує вищий температурний режим у школі, ніж чотири газові, якими опалювали школу раніше, каже завідувачка філії Марія Курбутяк.
З часу створення котельні на твердопаливному, на твердому паливі стало набагато зручніше, комфортніше, тому що класні приміщення, коридори у гімназії набагато тепліші, температурний режим значно вищий від опалення газовим котлом. Порівняти було з чим, тому що коли прийшла сюди в навчальний заклад, застала ще газові котли і було набагато дискомфортніше.
Альтернативними джерелами опалення у Матеївецькій громаді обігрівають дев'яносто відсотків закладів освіти. Сім опалюють твердопаливними котлами, два – електричними, каже завідувачка відділу освіти, молоді, спорту і культури громади Світлана Головань.
Тільки один заклад у нас опалюється природним газом. Але якщо би, не дай Бог, сталося щось, якась така, ну, непередбачувані якісь обставини, то ми вирішення також вже цієї проблеми теж ми вже продумали і обговорили. У нас є шкільний автобус до найближчої школи, яку ми підвеземо, будемо підвозити дітей. Теж ми думаємо про те, щоб забезпечити електроенергією, це є інші джерела, які можуть бути використані як забезпечення енергетикою.
Переходити на електричні та твердопаливні котли у Матеївецькій громаді почали у дві тисячі вісімнадцятому році. Здебільшого робили це за гроші з місцевого бюджету. Зараз на альтернативних джерелах опалення сімдесят відсотків закладів комунальної власності, каже голова громади Любомир Веселовський.
Я вам можу сказати просто по школі, тому що я ту, що я пам'ятаю, яку вона послідну, послідньому робила зараз Дебесовська школа, я пам'ятаю це. Це нам обійшлось, наприклад, нам обійшлось п'ятсот двадцять тисяч закуп, закупівлі, там, наприклад, котлів, там установка і бляха. В рік на отоплення ми тратили приблизно на цю школу так приблизно, ну, дев'яносто-сто тисяч, наприклад, опалення. За три роки воно себе окупить, але це тільки за газ. Я вам не кажу просто тому, що кожен раз у нас є обслуговування лічильників, перевірка лічильників, це все коштує. Це по двадцять, по тридцять тисяч, і воно набігає до ста п'ятдесяти тисяч у один опалювальний сезон опалення однієї школи. Це, рахуйте, з цією котельнею за три роки вона почне вже себе оправдувати і працювати собі на економію.
Станом на зараз комунальники заготовили сто вісімдесят кубів дров. На опалювальний сезон потрібно приблизно дев'ятсот, каже заступник голови громади Володимир Багайлюк.
Ми проводимо розчистку аварійно-сухостійних дерев на території Матеївецької громади і використовуємо їх для опалення шкіл. На даному етапі потрачено дев'яносто п'ять тисяч на заготівлю цих дров. Ці гроші потратили на перевезення, на оплату праці. Більшу частину так, ми стараємося свої, своїми силами, бо тому що закупляти все повністю то дорого. Ми так проводимо і розчистку, і заодно вже маємо дрова на, для опалення шкіл.
Як розповів голова громади Любомир Веселовський, зараз комунальники продовжують заготовляти дрова. Решту закуповуватимуть на підприємствах, які виграли тендери. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.